Шановний народе України, Павло Кишкар, Народний рух України. Так хочеться допомогти уряду бути успішним. Декілька разів і декілька питань, які ми до них зверталися і звертали їхню увагу, але чомусь ці питання залишаються невирішеними. У нас є фантастична можливість <clears throat> бути успішними, зокрема у галузі реабілітації інвалідів і в тому числі учасників АТО. У нас є комплекс, який будується у Львівській області, у Великому Любіні, і потребує зараз консервації на зимовий період, але чомусь за наявності коштів у спеціалізованому фонді з соціального забезпечення інвалідів ці кошти не оплачуються. Чому? Звертаюся ще раз до пана Реви, звертаюся ще раз до прем'єр-міністра, виділіть необхідні кошти. Це той центр, який дозволить нам якісно реабілітовувати наших хлопців, учасників АТО. Це той центр, який дозволить нам реабілітовувати інших людей, які мають відповідні потреби. Це той центр, який дозволить реабілітовувати людей зі всієї Східної Європи, адже у нас унікальні можливості, унікальна техніка розміщена в цьому центрі. Другий пункт – це ліквідація фактично рішенням суду Херсонського бавовняного комбінату, де за унікальною ситуацією, коли ми маємо інвестора, європейського інвестора з коштами ЄБРР, які готові туди вкладати кошти. Найбільше підприємство Східної Європи колись, звичайно, в легкій промисловості. Байдуже Фонд державного майна виступає за його ліквідацію, за те, щоб знищити і не відновлювати те, чого вже в принципі не існує. По факту, якщо ви приїдете на ХБК, сьогодні це майданчик, обгорнутий забором, да, і де ви знайдете цеглу. Тому що ми втрачаємо як держава? Ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо перспективу повернути до себе виробництво бавовняних тканин та інших тканин, які колись вироблялися на цьому підприємстві. І коротко про ситуацію у військовій сфері, адже найбільше туди прикуто уваги. Питання з розміщенням особового складу, де ми неодноразово зверталися до пана Муженка про необхідність закупівлі рухомих, нерухомих, але тих речей, де можна розміщувати особовий склад як на першій, так і на другій, на третій лініях оборони, задля того, щоб це були людські умови. Тому що не можна в третьому тисячолітті розміщувати солдата, який мусить якісно відпочити і далі вести мову про бойові дії чи взагалі якусь відновлення його життєвих сил, коли це здійснюється взимку в холодній палатці. Ми в третьому тисячолітті, люди добрі, українська промисловість розробила унікальні продукти, які дозволяють
10 секунд.
Дякую. Унікальні речі, які дозволяють розмістити особовий склад на відповідних лініях оборони і дозволити якісно людям відпочивати. Це забезпечить.